Ну, ДСНСники сказали, тягни. Ну, а що робити? Якщо його залишиш, кому воно там лишиться?
17-й рік, є ящики 20-го року. Ой, техніку розбили здорово. Чомусь він такий неброньований оказався, цей тракторець. Я думав, що видержав, не видержав. Куди вони могли поставити росіяни з Т-16 мотор, якого нема, десь пропав. Все.
Поля заміновані. Ми проходили невеличкий шматочок, ось ми змогли посіяти. Там було дві ракети, ми запитували у ДСНСників. Вони прийшли, подивилися, сказали, витягуйте.
Я кидаю сюди до кучі, щоб показати, що оце воно відбудується, як і Україна, собереться, буде все добре. Дивіться, сусідка вже обробила. І далі будуть сусіди повертатися, будуть бачити, та ну ось у сусіда ж там виросло, то давай і ми ж там своє там робимо. Тобто люди будуть повертатися навіть на цьому тлі, ми стараємось, щоб люди поверталися назад до себе.